Постріл!
У цій війні немає чоловічих чи жіночих фронтів. Є ворог, є ті, хто його нищить. Серед них троє: Афіна, Іскра, Відьма. Артилеристки 241-ї бригади територіальної оборони. Їхня зброя – гаубиці, міномети й гармати. Їхня мета – ціль знищена. Вони розбивають бліндажі, знищують техніку, палять загарбників скопом. Афіна не просто ім'я з міфів. Це дисципліна, мудрість і рішучість, втілена в тій, хто щодня приймає бойові рішення. Вона веде своїх, щоб перемагати.
Чесно скажу, я хочу дожити до перемоги, я хочу побачити результат свого вкладеного часу, свого прожитого життя.
Іскра, їй 22, але вже командирка взводу. Її залпи рятують наших піхотинців. Її команда – це точність, швидкість, злагодженість.
Ми уражаємо і вогневі засоби супротивника, які намагаються наносити ураження нашій піхоті. Ми знищуємо точки зльоту, знищуємо можливі плацдарми для наступу ворога.
Відьма – начальник артилерії батальйону. Вона керує вогнем, вона завдає напрямки бою. Її розрахунки знищують все, що загрожує нашим бійцям. Її ім'я ворог запам'ятає в кожній міні, на стволі кожної гармати.
Красиво просто було, що вона рухома група була, і тут прильот прямо між ними. Ну і зрозуміло, що снаряд від Т-12 – це страшна річ осколковий, він, ну, це як танковий снаряд. І вони ж давай, все, ми вирахували, там танк стріляє, стріляй по танку, давай по танку. Я кажу, ви в курсі, що ви танком вже стали? <laughs> Ну, не гатили, гатили щось. Такі, все, він откатився. Вони такі, ну да, звісно. <laughs> Гармата далі в капонірі по ним навалює.
Вони різні, але їх об'єднує одне – вони воюють за Україну. Це три стихії – розум, вогонь і точність. Афіна, Іскра, Відьма. 241-ша бригада територіальної оборони Збройних сил України.